Всім привіт! На нашому автомайданчику LuxAuto Мукачево з'явився цей чудовий Land Cruiser Prado сто двадцять дві тисячі восьмий рік на автоматі. Тільки но із Австрії, без пробігу по Україні. Під капотом нереально тяговитий трьохлітровий турбодізель потужністю сто двадцять сім кіловат. Це дуже економічний та ресурсний мотор, який легко ходить, десь півмільйону без капіталки. Витрата пального вісім літрів по трасі і десь одинадцять по місту. Це справжній позашляховик, і він вас реально порадує на оффроад. Тут є все для цього. Це понижена блокировка диференціалів, допомога при спускові, е, датчик положення кузову і саме головне на оффроуді, що? Правильно, компас. На кузові та рамі корозії немає. Лакофарбове покриття виглядає непогано. Е, фарба вся заводська, без підкрасів. Резина Continental в непоганому стані із залишком протектора сім міліметрів. Тому, якщо ви готові до пригод, то чекаємо на вас на нашому автомайданчику LuxAuto Мукачево. Ми працюємо без вихідних, підписуйтесь на нас в інстаграмі та фейсбукові. До зустрічі!